Друзі, вітаю вас! У мене з'явилася ідея зробити відео про аромати, які я вважаю такі пульсуючими ароматами. Для мене це коли аромат обволікає тебе, і потім так дуже приємно залишається на шкірі саме біля тебе, ніби довго так нагадує про своє існування. У мене є такі аромати, їх досить немало, але я сьогодні принесла з собою сім таких ароматів, сім історій, і от саме про них я хочу вам розповісти. Хочу також сказати, що коли ми думаємо про аромат, про парфуми, для нас, ну для мене принаймні, дуже важливо історія, яка історія, да, стоїть саме за цими парфумами. Потім, звісно, структура парфумів, тому що це впливає уже далі на такі дуже важливі характеристики парфумів, як стійкість і дифузність. Да? Дифузність або, по-іншому ми кажемо, шлейф. Але ось ця стійкість і дифузність, вона так само залежить від акордів, від нот, які парфюмери використовують в тому чи іншому парфумі. І чим важче ця молекула, да, тим вона довше залишається на шкірі, тим вона дифузніше, тим вона стійкіше. Хоча моє ставлення до парфумів, воно трошки інше, тому що я не люблю парфуми, які дуже-дуже сильно шлейфять, <laughs> якщо так можна сказати. Ну, принаймні, все ж таки треба знати, де їх, в яких місцях їх треба одягати. Я все ж таки надаю перевагу от саме пульсуючим парфумам і хочу почати сьогодні з парфумів, які з першого погляду можуть вважатися такими легкими, можливо, даже можна подумати, що вони саме на літо, але для мене це такі універсальні парфуми, які можна носити абсолютно цілий рік на будь-який сезон. І це парфуми від Diptyque Eau Rose. У мене вони в форматі Eau de Toilette, і це така travel-версія.
Це історія про троянди, про троянду Дамаскену і Сентифолія. Тут є такі і зелені нотки, це така, знаєте, от, ніби ніжна така троянда з росою на пелюстках, як вона починається, але тут є дуже приємний фруктовий, ой, я навіть так от зараз роблю, і вона от для мене прямо починає пульсувати. А, е, тут є такі трошки і фруктові е, красиві відтінки. До речі, тут є трохи амброксану, е, хоча я не можу сказати, що я його дуже сильно відчуваю, але він тут є. Кедр, бергамот, мед, шкіра і мускус. Це парфуми, які були створені у дві тисячі дванадцятому році прекрасним парфюмером Фабрисом Пелегреном. Я хочу їх трохи розпилити так в повітря. Ой, у нас сьогодні дуже класна така тепла, <laughs> майже літня погода, але вітер. І е, от зараз відчуваю цей такий, е, ой, як красиво вони пахнуть. Це якраз е, саме е, з тих парфумів, е, які е, для мене пульсують дуже красиво біля моєї шкіри і е, час від часу нагадують про себе. Дуже хотіла робити це відео на балконі, тому що така тепла, приємна погода, але от вітер і плюс ще тут е, понеділок і машини просто їздять, і от такий шум, не знаю. Я сподіваюся, що вам не дуже чутно цього шуму. Далі, парфуми, які я обожнюю, і це парфуми української парфюмерки Софії Дольної. Парфуми Біла Півонія, White Peony, одні з моїх улюблених саме з лінійці Софії. Це парфуми як такий перший ніжний подих. Для мене як друга шкіра. Ой, я хочу їх нанести. Я, до речі, їх сьогодні наносила зранку, але небагато. І от зараз мені дуже хочеться їх знову так відчути. А, прекрасний аромат. А, ось вам покажу його. А, такими кремовими відтінками. Тут, до речі, є і свіжинка в цих парфумах, така трошки зеленуваті нотки теж відчуваються, але я тут потім більше відчуваю така Пелюсткова така квітковість, от дійсно здається, що це пелюстки такої ніжної білої півонії. Я взагалі півонії дуже люблю як квітку і саме дуже люблю білого цвіту півонію. Для мене вона дійсно пахне найкраще з усіх півоній. І тут є такі сандалові кремові відтінки. Дуже красивий аромат. Кожного разу я, коли наношу його на себе, він просто підтверджує мені, доказує свою неповторну красу. Так само для мене універсальний аромат для будь-якого пору року і абсолютно е, для будь-якої події, можна сказати. До речі, і вночі я їх ношу з великим задоволенням, так само, як і Eau Rose від Diptyque. Далі ще одні парфуми, які я, до речі, раніше їх знала, але потім щось я забула про них. І от коли отримала такий семпл від Олі Гриценка з каналу Ольфактиво, я знову згадала про них. Це парфуми Saint Laurent Caftan. Це з колекції Le Vestiaire de Parfum, гардероб парфумів. Колекція була створена в дві тисячі п'ятнадцятому році. Там декілька парфумів, саме присвячених гардеробу. І ось цей кафтан, ну, це така більше східна, східний верхній одяг. Там були ще інші парфуми Тукседо, здається, тренч, блауз, якщо він трошки не пізніше. До речі, ось цей відомий Бебікет, який, здається, минулого чи навіть позаминулого року парфуми, вони теж з цієї колекції. І е, кафтан, він був створений е, геніальною парфюмеркою Каліс Бекер. І, до речі, саме Каліс Бекер подарувала ці парфуми Олі Гриценко. І от вона дала нам змогу спонсорам її каналу, до речі, зверніть на це увагу, тому що у Олі дійсно є такі цікаві дуже пропозиції саме для спонсорів її каналу. І от я отримала цей прекрасний семпл. Ой, який він красивий. Це парфуми такі, знаєте, для мене, я їх можу охарактеризувати такі трошки пухнасті, пухнасті парфуми і дуже пульсуючі. Об'ємний, округлий аромат. От, ніби так на тебе така якась пухнаста, не знаю, от кафтан, да, це одяг, і дійсно відчуваю, що ніби Щось таке оксамитове, пухнасте, можливо, навіть кашемирове, от щось на тебе. Тут такий бальзамичний, теплий, смолистий акорди в цьому парфумі. І він має таку дуже глибоку кремову і амброву основу. Це ніби як орієнтальний аромат, да, по відчуттях, хоча ну, мені все ж таки ось бракує там трошки спеції, саме щоб сказати, що це такі от, е, і бракує трошки солодкавості. Він для мене більше такий бальзамичний, смолистий, е, амбровий е, аромат. Е, тут є дійсно присутні е, спочатку трохи е, такі цитрусові нотки, да, тут є бергамот, танжерин, здається, але вони дуже швидко відходять так на задній план, і саме ось ця така бальзамічність, смолістість, ось ця така пульсуюча теплота, вона залишається біля твоєї шкіри і дуже-дуже красиво обволікає тебе. Дуже красиві парфуми, дуже вони подобаються. У мене вже дуже трохи тут залишилось, але я їх берегу, щоб носити. До речі, теж для мене такий досить універсальний аромат. Ну і далі я не хочу далеко відходити від парфюмерки Каліс Беккер, тому що ще один її геніальний твір, це парфуми, які я обожнюю, це J'adore, J'adore Dior. Це, мабуть, парфуми, які я е, купувала в своєму житті найчастіше. Е, дуже їх люблю, е, хоча от е, останнім часом я їх чомусь рідко ношу. Ну, знаєте, от буває так, що вже там дуже-дуже звикаєш і потім хочеш якось трошки від них відпочити. От, от відпочиваю від них. Е, але хочу сказати, що це такі е, квітково-фруктовий аромат, дуже красивий. Він був створений Каліс Беккер в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, ось саме перший, да, аромат J'adore. До речі, ці парфуми вони перемогли в номінації Fifi Award, саме рекламна кампанія, найкраща рекламна кампанія в дві тисячі сьомому році. Це відомий кліп, відомий, відома реклама саме з, з прекрасною Шарліз Терон. Я думаю, що ви пам'ятаєте е, цю рекламу. Е, і е, ну, з, з того часу, да, з дев'яносто дев'ятого року, звісно, вже з'явилися купа нових варіацій цього парфуму. Е, уже, е, ну, тут постарався вже парфумер саме Dior Франсуа Дімаші. Да, у мене от Версія Eau de Parfum, здається, це дев'ятнадцятого року. Тут, чесно, я вам скажу, що я вже не відчуваю от такого, знаєте, ось цих таких фруктових ноток, да, ось цієї дині, да, красивої, але все одно основний акорд, основна нота, неперевершений жасмін самбак, він, звісно, залишається, і дуже красиві парфуми, дійсно пульсуючі парфуми, неперевершені. Далі ще одні мої улюблені парфуми, які, до речі, вони претендують на, скажімо, звання. Нещодавно дивилася відео Олі парфуміста, у неї був такий тег «Чим ти нюхала». <laughs> Ну, але вона якраз там розповідала про парфуми, які, ну, вона купувала, да, їй дуже подобались, а потім вона зрозуміла, що їй вони не дуже вже подобаються. А в моєму випадку це навпаки, тобто я ці парфуми дуже часто нюхала, дуже якось так хотіла їх, але от не могла зрозуміти ці парфуми. І от тільки в минулому році, коли я їх знову придбала для себе, спершу як семпл, взяла теж у Людмили з каналу «Ароматні розмови», і одягнула ці парфуми саме в холодну, в таку морозну погоду. І, Боже, які вони прекрасні! А в цю холодну морозну погоду вони мене просто зігрівали, вони нагадували про ме-, про себе, вони пульсували біля моєї шкіри неперевершено. Ну, уже назову ці парфуми, це Cartier La Panthère, версія Eau de Parfum. Я потім їх придбала, е, саме в travel-версії. Ой, це така е, ода гарденії і мускусам. Е, ну, е, пантера – це символ саме дому, ювелірного дому Cartier. І парфюмерка Cartier Матільда Луран створила ці парфуми теж, ну, скажімо, мабуть, присвятив саме цьому символу, да, хоча там ще була дуже така відома жінка, дизайнер Жанна Турен, якщо я не помиляюся, яка працювала на цей дім багато років і створювала неперевершені прикраси. І, ну, її теж якби Прізвисько, одне із прізвиськ її було саме Пантера. Ну, можна вважати, що, можливо, і їй присвячені ці парфуми. Гарденія тут серце аромату, її квітка, вона така білосніжна, ніжна, можливо, теж трошки нагадує десь там аромат жасміну, да, тому що є, до речі, саме гарденія жасмінова. І вона така, ніби дуже така, з одного боку, граціозна, да, а з іншого боку така трошки і дика, і непередбачувана. Ну і мускуси в базі, да, які дійсно надають таку трошки таку тварину, тварини такі акорд, тварини вайб. І для мене от чомусь, да, ці парфуми — це не просто, да, якийсь там квітковий аромат, це м, такий ніби як психологічний портрет пантери. Да? Тут є і грація, і така сила, і чуттєвість, і свобода, тобто от, всі ці характеристики, які можна, якими можна описати ці парфуми. Вони саме такі для мене. Ну, з точки зору сезонності, знаєте, от чесно вам скажу, що все ж таки ці парфуми, вони для мене більше на холодну пору року. В, в теплу пору року вони для мене не настільки от, якби розкриваються, да, от як би мені хотілося, оці пульсації я саме в, в теплі пори року не дуже відчуваю. А от саме в холодні пори року безподобно, вони просто неперевершено пульсують, ніби як паралельно моєму серцебиттю, можна так сказати. А ще одні парфуми української парфумерки, які, про які я теж хочу розповісти, це парфуми Склова Ані Соколової, і це, це саме ті парфуми, які я дуже хочу офлаконити. От вони у мене якби теж в списку, да, таких от парфумів, які я планую саме в цьому році офлаконити. Це парфуми Wood Iris. Як вони мені подобаються. Ну, зараз вони у мене теж в такому семплі фірмовому від Склова. Ось покажу вам. А, хочу їх розпилити. Це така історія про ірис, але такий е, трошки е, деревний ірис, е, такий пудрово-деревний. І ось е, ця така е, деревна ем, основа, е, вона дуже красиво пульсує. Вони не гучні, ці парфуми, вони там не кричать, да, але потім от, за деякий час вони так красиво нагадують про себе, якимись такими кремовими навіть акордами. Не знаю, мені дуже подобаються ці парфуми. Я дійсно от, е, чомусь їх представляю саме такими осінньо-весняними парфумами, хоча от хотілося б їх носити і взимку, але взимку я б їх носила більше, ну, не, не на вулицю, от більше якби десь вдома, да, от коли хочеться такого якогось затишку, можливо, навіть е, під час сну вони, думаю, що дуже теж приємно будуть так обволікати. Е, дуже мені подобається. Е, є у мене ще інший семпл, е, він, здається, називається Vintage, там щось, він, він, Vintage Powder, от, ось так називається. Теж вони, там є такі ірисові нотки, але от саме Wood Iris мені дуже подобається значно більше, ніж е, ті парфуми. Ну і останні е, парфуми, це е, одні моїх, е, з моїх найулюблених. Це Portrait of a Lady Frederic Malle Editions de Parfums. Як я їх люблю. Це, ой, ой, навіть зараз вони мені якимись фруктами прямо <laughs> запахли. Це історія про троянди і про відносини троянд з ладаном і пачулі. Ну, от так хочу описати. Створив ці парфуми геніальний Домінік Ропіон у дві тисячі десятому році. Це от дійсно для мене пульсуючі парфуми. Вони починаються з такою, з такими цікавими фруктовими, трошки солодкими, трошки кислуватими, такими відтінками от такої вже красивої розпущеної троянди. І потім уже вони переходять ось цю ладаність, пачулієвість, ось цю глибину, багатогранність. Боже, вони дуже красиві, дуже красиво розкриваються на шкірі, дуже красиво пульсують. І, до речі, тут же я хотіла згадати про ще одні парфуми.
які я нещодавно отримала в подарунок. Я замовила декілька семплів теж українського парфумера Сергій Реміс, Островський Лев, і він мені в подарунок поклав маленький семпл своїх парфумів Rose Tattoo. До речі, є схожість. Я не поки що не пробувала, ну, не, скажімо, не слухала ті парфуми настільки, щоб зрозуміти, да, ось наскільки ця схожість, вона, ну, якби така, да, близька. Але коли я от цю фіолку одразу так піднесла до носу, дійсно мені ті парфуми нагадали саме Portrait of a Lady, десь там трошки нагадали. Чесно вам скажу, я не дуже люблю історії ось цих повторів парфумів, да, там дюпів, і, ну, тому що я все ж таки люблю, коли у парфюмерів є своя власна історія, да, парфуму, чому вони створюють той чи інший парфум, що, яка історія стоїть за тим чи іншим парфумом. Але от трохи згодом я все ж таки хочу порівняти їх, послухати Rose Tattoo краще, ну і зрозуміти для себе, може потім з вами поділюся своїми враженнями. Ось такий у мене був сьогодні огляд про пульсуючі парфуми. Не знаю, наскільки вам сподобалась ця ідея, ось така якби характеристика парфумів. Наскільки ви поділяєте її, чи є у вас такі парфуми, про які ви можете сказати, що вони пульсуючі? Будь ласка, поділіться про це в коментарях, мені буде дуже цікаво послухати і про ваш досвід. Хочу ще сказати, що е, трошки підсумувати, да, от, е, що для мене все ж таки означає пульсуючі аромати. Е, це не ті аромати, які е, кричать, да, які там просто от, е, нагадують про себе там увесь голос. Да. Це все ж таки аромати такі е, інтимні, е, які е, живуть дійсно в ритмі е, вашого тіла, е, які пульсують е, разом з вашим серцебиттям. Е, вони округлі, вони об'ємні, вони пухнасті, е, вони такі, е, наче такі пухнасті сфери, можна сказати, такі м'які, немов якась така пухнаста тепла тканина на шкірі. Е, і е, Для мене от їхня сила – це саме в їхній інтимності. Тобто, е, замість того, щоб кричати, да, знову ж таки повторюсь, вони шепочуть. Е, і якщо говорити про акорди, да, е, які можуть бути спільними у цих парфумів, це, безумовно, мускуси, це сандал, е, які м, е, дарують ось цю таку округлість аромату. Це може бути і ладан, такі бальзамічно-смолисті ноти, е, які от саме е, дають таке дихання хвилями е, цим парфумам. Е, І якщо говорити про квіти, ну от тут у мене, скажімо, парфуми, які представлені, да, е, квітами, да, навколо яких побудована їхня структура. Да. Наприклад, там це троянда, Cartier, це La Panthère, це гарденія, Софія Дольна, біла півонія, J'adore, це жасмін самбак, і SKLVA, там це іріс. Ну, Caftan, це там, здається, є якби трояндові акорди, але це все ж таки більше такі бальзамічні, смолисті бальзамічні парфуми. От такі схожі риси для мене у цих пульсуючих парфумів. Поділіться, будь ласка, що ви думаєте про це. Я вам вдячна, що були сьогодні зі мною. Буду вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за підписку на мій канал і за поширення мого контенту. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Па-па!